Вечір, третє березня, Всесвітній день захисту дикої природи. Відео попросив мене зняти мій друг. Неспокійна сьогодні вітряна погода в цей день, наче відчуваю всю нещирість. Ну, цього дня, принаймні у нас, в нашому сіверському закутку. Представлюсь, я Сергій Рубаник, син Анатолія. О, екоактивіст. За свою діяльність чули, ледь не поплатився життям, втративши вірного друга коня. Що мене спонукало до такого життя? Все лиш бажання жити в гармонії з природою, розводити бджіл, отримувати наш особливий сіверський мед, який ми скоро можемо не спробувати, то що характер лісу стільки змінився навіть за моє життя, що лісова малина стала зустрічатись зовсім-зовсім зрідка в наших лісах. А було її досить багато. Народився я в місті Шостка, виростав в передмісті, в Локотках, на берегах змеліорованої річки Шостка. Пас з бабою, прабабою гусей і слухав розповіді, якою була наша річка Шостка, скільки було дичини, скільки риби, раків, яка вода була чиста. І було таке відчуття, відчуття щемливо, образливо, образливо таке болюче за те, що не довелось мені побачити цю всю красу. Підростав, була жага досліджувати рідний край. От. З сімнадцяти років займаюся бджолами, так як всі мої по бабиній лінії е, предки були бджолярами, коновалами, навіть за розповідями знаю, що спускались на плотах по Десні з бджолами з Брянську до Новгорода Сіверського. По іншій лінії дід, прадід верніше, мав свій ліс, розкуркулений був, працював лісником. Баранові посадки зараз шумлять навколо Локоток. Тобто спадковість, гени, оточуюче середовище, на якому наголошував Константин Ушинський, який теж формувався під дією сіверської природи, всесвітньо відома особистість, педагог, вчений, то він говорив так, що природа – перше джерело, вона дає відчуття краси, Відчуття краси. Е- забув. Відчуття краси, чувственність краси і усвідомлення. І усвідомлення. От е, спам'ятайте себе в дитинстві. Саме перші кроки ваші були, е, батьки вас виводили в парк, до річки, в ліс, на природу. Відчу, відчу, спам'ятайте цей стан прекрасної душі. Якраз це було усвідомлення і відчуття цієї краси. Просто деякі забули цей стан з роками, а деякі проміняли на гроші. Але саме цей, цей стан надає нам е, чисту силу, енергію природи, силу здоров'я. А природа дає силу, коли сама не знесилена. Ну і бути людиною, на мою думку, це в першу чергу жити по честі, совісті, в гармонії з природою. Перша книга у Бога є природа, а друга Євангелія, так казав Ігнатій Брянчанінов, святитель Православної церкви. Маю честь, будемо знайомі. Тепер дикий чорний сіврюк.